Початок історії другого виводку. Ну, хай буде другий, бо я що Ясю я вже не рахувала як перший. Хай буде другий. Ті на задньому плані мурчать, поки він тут, в цій клітинці. Далі будемо вирішувати, куди їх дівати далі. Ми вже з вами говорили про перетримку, там трошки назбиралися кошти, правда, не на всіх, але я думаю, що поступово у нас все з вами вийде, що ви підтримаєте цих котиків, щоб можна було їм в безпеці перебути, поки знайдеться для них сім'я. Перш це, звісно, обробки, вакцинація, адаптація. Він вже засинає, біднесенький. Намучився, трошки злякався, да, мій зайчик. Зараз я піду, гарненько котик ляже. Він не бачить, що інші муркають, то він так трошки розслабився, але поки руки туди не соваю, може завтра буду намагатися його гладити, обробляти. Сьогодні, думаю, хай він так трошки стресує. Дуже гарненькі у нього братики і сестрички. Одне кошеня таке шоколадне мармурове, як у мене Марсель, і ще одне таке, здається, сіре з білим. Сьогодні вдалося погодувати і маму дикушку, не знаю, вам тут вставлю це відео, здається, Денис знімав трошки, вони на криші з кошенятами. Ну, ті кошенята трошки менші, десь півтора місячні. Тобто хай вони ще десь два тижні побудуть з мамочкою, ми постараємося поїздити так, примазатися, можна сказати. І там на криші прям будемо ставити котоловки. Або ставити котоловку і забирати їх з мамою, догодовувати, щоб вона їх ще догодувала, а потім уже її стерилізувати і випустити на попереднє місце. Вона така дикувата кішечка, дуже шипить, може навіть кинутися, ну, бо захищає малих. Просто питання, куди їх дівати. Розумієте, це перетримки, це кошти. Якщо троє кошенят, то це півтори, здається, да, правильно я там писала, півтори тисячі, якщо це троє кошенят. По п'ятсот гривень на кошеня, якщо воно отак в кліточці буде. Тобто, якщо це вже дорослих стосується, то це тисячу гривень в місяць. Якщо це мама і троє кошенят, то ви самі розумієте, що це, ну, хай <laughs> дві, дві з половиною. Це третій, я говорю про третій виводок. За цей виводок теж півтори десь буде. І треба вирішити, кого куди, <laughs> як то кажуть, бо якось це треба розпланувати і треба адаптувати. То не просто, знаєте, тако, щоб їсти насипав і горщик поміняв. Щоб кошенят віддати сім'ю, вони мають бути ручні, муркати, як ті вже попередні, з якими я попрацювала. Тобто це певна робота і це купа-купа часу, щоб ви розуміли. І не зрозуміло, коли їх, як ми коли прилаштуємо. Це може бути не місяць, може бути два. Не хотілося б, звісно, бо занадто їх багато, але якось так. Малесенькі вже засинаю, йду. Не буду я руки совати, хай вона спокійненько собі спить, поїсть, ось їда, водичка, туалетик, все є. А завтра вже будемо працювати. Ну, гарненьке чорне кошенятко. Дивіться, дуже гарненьке.